Всім доброї години. Сьогодні будемо ремонтувати вольєр, якому вже десять років. Перший цей вольєр, який був, я його в тому році чи поза тому, ну, скажімо так, років вісім він відслужив. І підлогу, підлогу бетонну, вона почала вже руйнуватись сама по собі. Отже, це сусідній вольєр, він був зроблений також орієнтовно десять років тому. Що ми вже бачимо, руйнація почалась. Я тут, якщо не помиляюсь, десь колись забив був прута, ну от щось схоже на таке, це тримається. Просто був один велетенський вольєр, покажу так здалеку. Велетенський вольєр, я його переділив, переділив піддон, оббив просто металом. Во. Ну і тут він як тримається. Так, для того, щоб мені зараз залити знову бетон, треба буде ті два кирпичика прибрати, трошки зачистити поверхню. Покажу от стяжка з того вольєра. Товщина яка сім сантиметрів. Думаю, видно. сім сантиметрів це, це було, як раніше ми заливали. Ну, сім навіть, навіть можливо, там за, за сім. Не менше. Така товщина має бути, щоб він не репався з часом, не тріскався, щоб далі прослужив максимально довго. Тут руйнація, якщо видно, вже камінці десь там випадають потихеньку вже чомусь. Ну, можливо, тому що мороз, я навіть не знаю, постійно відходи від нутрій. Я думаю, потихеньку воно це все руйнується. Так, є така дирочка непогана. Вольєр, як бачите, пустий. Трошки тут зачистимо і зальємо. Ну і потім, ясна річ, запустимо звіра. Дай Бог сил. Бо десь ділись трошки вже не то. Є. Для цього нам буде потрібно. Так, цемент, мілкий щебінь. Так, ну і пісок. Так, ну і Боже поможи, хай потихеньку це все зробиться. З мінімальними затратами. Так, отже, половина вольєра залив. Стіни покрили вапняком повторно. Десь на рік ми це проводимо як мінімум двічі. Є час тричі, нема часу один раз. По-різному буває, не буду якби нічого такого говорити, що там сто п'ятдесят раз. <clears throat> Так, є, переселяємо звіра. Я думаю, йому вже час поселитися. Нарешті звільнився один вольєр, тому потихеньку будемо наводити порядок і в усіх інших.
Так, отже, звір народжений в кінці листопада, двадцяті числа. Зараз кінець квітня, тобто п'ять місяців має. Показую, що якби клі відтарена тара є п'ять чотириста. Так, є. З тринадцяти самців, вік яких, нагадаю, одна самиця ощенилась чотирнадцятого листопада, три інших двадцять друге, двадцять четверте листопада. Тобто декілька самців є таких, що вже п'ять з половиною місяців мають, всі інші п'ять місяців. Отже, я всіх переважив, не буду займати час, думаю, ви мені довіряєте, вірите. Декілька самців чотири кілограма, декілька самців, які самі найбільші, за п'ять, ну приблизно, приблизно п'ять з половиною, там п'ять шістсот, п'ять чотириста, п'ять двісті, так, таких також штуки чотири-п'ять, всі інші близько п'яти, там чотири дев'ятсот, чотири сімсот, тобто різниця така от в цих всіх самцях. Всі стандарти, звідси були найбільші три самці реалізовані, два золотистих, якщо не помиляюсь, один стандарт чи два навіть. Ну, щось таке було, отаке щось було. Так, тут є. З одним вольєром впорались, декілька кліток також там поміняв профіль, металопрофіль, тому що час проходить, а метал псується. Так само, як і бетон, самі бачили, який він був, яким він зараз є. Маю надію, прослужить ще певний відрізок часу. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові!